Міністерство оборони України представляє Біла Церква. Запах свіжого хліба. Хоча я вже досить давно працюю на хлібзаводі, він і досі приносить мені задоволення. Робота мені надзвичайно подобається. Недаремно кажуть у народі: хліб усьому голова. Приємно усвідомлювати, що ти виробляєш найголовніший продукт харчування. Така професія, як моя, буде завжди потрібна людям. Але інколи, інколи хочеться, як то кажуть, зазирнути за обрій. Адже я молодий чоловік, якому час від часу необхідна зміна середовища. Мене приваблюють нові місця, нові знайомства, нова незвична справа. Тому, коли я почув про те, що Міністерство оборони в якості експерименту на місяць залучає резервістів до лав Збройних сил, то відразу збагнув – це саме для мене. А ще на мене справило враження, що службу вони проходять у найкращих армійських частинах. Життя моє певний час було пов'язано з сухопутними військами, тому логічним виглядало моє направлення до сімдесят другої гвардійської Красноградської червонопрапорної Київської окремої механізованої бригади. Про цей легендарний підрозділ я чув ще під час строкової служби. Він завжди був зразком для наслідування. Історія бригади розпочалася у далекому сорок першому році, коли в грудні місяці на території Казахстану почалося формування двадцять дев'ятої стрілецької дивізії. Весь її особовий склад, від командира до рядового, горів одним бажанням – якомога швидше потрапити на фронт. У серпні сорок другого полки дивізії вперше вступили в бій, захищаючи підступи до Сталінграду. Визнанням масового героїзму солдатів, сержантів та офіцерів став наказ Народного комісара оборони про перейменування дивізії у сімдесят другу гвардійську. Потім була участь у битвах за визволення Білгорода, Харкова і Краснограда. Звідси горде найменування Красноградська у назві частини.
Далі бойовий шлях дивізії пролягав Румунією, Угорщиною, Австрією. Звістка про капітуляцію Німеччини застала воїнів сімдесят другої дивізії на території Чехословаччини. Від Сталінграда до Праги вони з боями подолали дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів, звільнивши від фашистів сімсот двадцять один населений пункт і тринадцять великих міст. Ось у такій славетній частині потрібно було мені проходити свою резервістську службу. Звісно, трішечки хвилювався, але водночас відчував, що перебування у бригаді безперечно збагатить мій військовий і людський досвід. Тому готувався до цієї поїздки серйозно. При цьому я чітко знав, що, як кажуть в армії, тили в мене забезпечені. Адже завод мав зберегти за мною робоче місце і місячну зарплатню, а Міністерство оборони сплатити військовий оклад та ще й одягати і годувати впродовж усього терміну служби. Тож хвилювання мої носили швидше психологічний, ніж практичний характер. Для мене цей місяць став і захоплюючою пригодою, і чудовою відпусткою, і водночас справою мого патріотизму. Адже мені треба було послужити своїй батьківщині. Зараз я беру участь у важливій події. Наша бригада проходить перевірку Міністерства оборони, під час якої з'ясовується ступінь нашої боєздатності, строєвої підготовки, військової кваліфікації. Звісно, відчуваєш велику відповідальність, але одночасно і принадність до військового братерства. Саме в такі моменти усвідомлюєш, що ти є частиною бойового колективу, одним з тих, хто зробив захист батьківщини своєю професією. І в такі моменти згадуються не тільки часи Великої Вітчизняної, а й повоєнний шлях славетної сімдесят другої бригади. Понад чотириста її військовослужбовців виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані. З цього числа чотирнадцять офіцерів і прапорщиків і зараз сумлінно проходять службу у підрозділах з'єднання. Я спілкувався з цими людьми і мушу сказати, що для мене вони є втіленням кращих рис справжнього військового. Вони знають ціну дружби, взаємодопомоги, збереження людського життя. Багато частин і підрозділів бригади брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. За мужність і військову доблесть п'ятдесят сім ліквідаторів були нагороджені орденами та медалями. дванадцять з них і сьогодні є діючими офіцерами бригади.
Поруч з такими уславленими військовими згадуєш визначні речі, що, на жаль, часто губляться у повсякденній метушні. Громадянський обов'язок, військова доблесть, готовність у будь-який момент прийти на допомогу. Служба в резерві дозволила мені глибоко усвідомити, наскільки важливим вони є не тільки у воєнний, але й у мирний час. А ще під час перебування у бригаді я поновив свої військові навички, згадав те, чому мене вчили, дізнався багато нового. Я стріляв з усіх видів стрілецької зброї, навчився непогано розбиратися в устрої Б Т Р і Б М П, опанував міномет. Що може бути цікавішим для молодого чоловіка? На відміну від багатьох речей, з якими ми зустрічаємося у цивільному житті, ці знання є по-справжньому цінними і отримувати їх надзвичайно захопливо. Звичайно ж, не обійшлося без строєвої підготовки. Яка ж без неї служба у сухопутних військах? Інколи доводилося нелегко, але все одно я намагався виконувати всі вправи якомога краще. І як результат, після місяця в бригаді я став стрункішим, зібранішим, координованішим. І знаєте, що ще мені сподобалося? Коли я марширував на плаці, чи біг по полігону, чи збирав і розбирав А К М, я просто фізично відчував, як моя душа і розум немовби очищуються від усього зайвого, наносного, того, що в цивільному житті позбавляло мене спокою. Тут, у розташуванні військової частини, все це здавалося таким дрібним. Гадаю, що служба в резерві є найкращим видом психологічної допомоги. Цей місяць пролетів як один день. Як не шкода було мені прощатися з моїми новими друзями, але мій термін добіг кінця. Знаєте, на гражданці часто запитують, чи є в мене якесь захоплення. Ну, щось на кшталт філателії, чи збирання значків або поштових карток. Так ось, зараз у мене таке захоплення з'явилось. Це служба в резерві Збройних сил України. У своєму житті я не відкривав для себе нічого кращого. Вона багато дає і для розуму, і для серця, і для тіла. І сьогодні я вже починаю рахувати дні до мого наступного приїзду до частини, яку я вже вважаю рідною.
Вдома на мене чекають друзі, улюблена робота і та, за якою я скучив найбільше – моя кохана дружина. Як приємно обійняти її після місячної розлуки. Що ж, Люба, зустрічай свого бравого офіцера.